Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні в нашому ефірі ми піднімемо дуже непросту тему. Ми будемо говорити про аутизм або розлад аутиз... аутистичного спектру. Це розлад розвитку людини, коли мозок і нервова система функціонують нетипово. Ну, більш детально я пропоную дізнатися у нашого експерта, гостя моєї студії. До нас завітав Володимир Харитонов, дитячий лікар-психіатр, невролог, завідувач від, відділенням дитячої психіатрії лікарні «Психіатрія». Добрий вам день.
Добрий день.
Володимире Ігоровичу, скажіть, будь ласка, вважається, що РАС – це цілий спектр проявів, які в кожної окремої людини зібрані в унікальний комплекс. І кажуть навіть, що якщо ви знаєте одну людину з аутизмом, то це ви знаєте одну людину з аутизмом. Чи правда це?
Так, я згоден з цим. В дійсності РАС це зазвичай це такий букет mm. різних додаткових симптомів. І тому комбінації можуть бути різні. І тому ми бачимо певні особливості, притаманні для кожної конкретної персони, кожної конкретної дитини.
А є якась класифікація і на чому вона ґрунтується?
Класифікація раніше, ну, ми маємо Д С М п'ять, це міжнародна американська класифікація, вона класифікує все, всі психіатричні хвороби. Ми використовуємо зараз М К Б, М К Х десять, це міжнародна класифікація хвороб десятого перегляду. Вона трошечки застаріла, весь світ зараз працює з М К Х одинадцять. І там класифікують раніше а, а, в М К Х десять е, аутизм класифікували як е, дитячий аутизм і синдром Аспергера. І mm-hmm. там були такі загальні, загальний шифр, там загальне порушення розвитку. А, це були ознаки, тобто так класифікували е, е, аутизм. А новітня класифікація М К Х одинадцять, вона бере весь аутизм, всю групу, і там вже це називається розлад аутистичного спектру. Тобто mm-hmm. весь аутизм входить в, це, в цю рубрику. Тобто там не підрозділяють на легкий аутизм, як то синдром Аспергера, чи важкий аутизм, чи, тобто це все йде разом.
Тобто ті маленькі пацієнти, яким ви ставите такі, це, до речі, діагноз, так? Це хвороба, це діагноз, так?
Так, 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 так. Це не хвороба, це розлад.
Це розлад.
Так.
Але, ну, типу, офіційно це називається діагноз, так?
Так.
І незалежно від того, які це прояви, які симптоми, все одно в кожному ви пишете раз, так?
Ні, ми знову ж, я Тут потрібно сказати, що а, на сьогоднішній день Україна працює з міжнародною класифікацією хвороб десятого перегляду.
Ні?
Ми ще не перейшли на одинадцятий перегляд.
Ага.
Тобто ми ще працюємо з цим дитячий аутизм, синдром Аспергера і загальний розлад розвитку.
Угу. А, давайте спробуємо поговорити.
Але, я перепрошую, але ми все ж таки намагаємось перейти на одинадцятий, mm-hmm. і оскільки суспільство дуже добре сприймає цей діагноз розлад аутистичного mm-hmm. спектру, то тоді ми використовуємо це для того, щоб показати, що, наприклад, там загальний розлад розвитку це відноситься до аутизму, тому що не всі це розуміють, то ми зазвичай рубрикуємо і пишемо, що це розлад аутистичного спектру.
А от ви сказали, суспільство дуже добре відноситься. А ви теж помічаєте, що ми до цієї теми стали легше ставитися, що це про це говорять і треба про це говорити, і дуже мало там батьків зараз, родин, які соромляться про це говорити.
Так.
Так, у вас теж?
Так, я згоден, що розуміння з приводу аутизму все більше і більше. Я бачу багато передач е, в медіа, багато інформації, яка приходить до нас з-за кордону. І, тобто це дає більше розуміння цього стану. Ну і нам проще і набагато легше працювати, коли люди розуміють, про що, про що мова.
Що скажете про поширеність? Бо знову ж таки, через те, що більше інформації про це з'являється у суспільстві, може скластися думка, що дітей з розладом аутистичного спектру стало народжуватися більше. Насправді, можливо, це тільки тому, що про них ми стали більше говорити. Що ви скажете?
Тут потрібно сказати, що дійсно поширення збільшується. Ми не можемо, якщо раніше це була там одна дитина на двісті, а зараз останні дослідження одна на шістдесят вісім. Тобто значно, і ми бачимо це збільшення потоку цих дітей, ми бачимо, наскільки їх стало більше, навіть в, в, во власному відділенні я бачу значний прирост цих дітей. І тут е, дійсно складно, тут можна казати про те, що ми їх краще бачимо, ми бачимо, більше діагностуємо ці спектральні стани, але і не можна не сказати, що дійсно їх стає більше, і у нас немає пояснення, чому це відбувається.
А чи можна сказати, що е, ще це може пов'язано бути із кращою діагностикою? Бо по деяким хворобам, ну, є такі дані, що е, насправді більше можливостей діагностики.
Так, я згоден. Це я, я вважаю, що це є частково, mm. що дійсно ми їх краще бачимо, краще діагностуємо, але е, такий приріст я не можу пояснити тільки тим, що ми їх краще бачимо. Дійсно, вони, е, згідно з досліджень, там є цікаві такі моменти, що їх більше діагностують у мешканців міст, ніж у мешканців сіл чи якихось там маленьких містечок. Тому, можливо, тут є якісь впливи там зовнішніх чинників, тому тут, тут не все так просто.
Ну, світова ж наука працює над тим, щоб зрозуміти причини появи, так?
Так, так, і ми дуже добре просунулися.
Є якісь поступки?
Ну, на сьогоднішній день домінуюча гіпотеза – це генетична. І ми дійсно а, діагностуємо тридцять відсотків з всього пулу дітей з аутизмом, ми знаходимо генетичні поламки е, різного типу. Ми те, що не попередиш згодом.
І це те, що не попередиш, так?
Ну, часом це можливо, наприклад, синдром Дауна можна попередити. Mm-hmm. І ми знаємо, що при синдромі Дауна також може бути аутизм. А, е, але ми також знаємо, що є такі форми синдромальні. Тобто є специфічні е, синдроми, тобто специфічні полами генів чи хромосом, які часто супроводжуються е, появою аутизму, такі як туберозний склероз, синдром Драве, синдром Ретта, тобто е, таких е, синдром ламка Ікс-хромосоми. Ці синдроми дуже часто поєднуються з аутизмом. І ми знаємо, що при цьому винний саме полам цього гену.
Зрозуміло. Е, якщо говорити про діагностику, от коли вже батьки звертаються до психіатрів, до лікарів, mm.
Так.
то в Україні в основному те, що я прочитала, це відбувається десь уже після трьох років. Mm. Світова практика така ж?
А світова практика інша. На сьогоднішній день аутизм в світі діагностується часом раніше, є можливості раніше mm-hmm. навіть чим рік. Але якщо казати вже так доказово, то це з двох років. Є така доказова шкала ей дас два, mm-hmm. яка на сьогоднішній день є золотим стандартом для діагностики аутизму. Вона вказує, чи не є наявність симптомів аутизму і яка їх важкість. Тобто це такий інструмент, який дає нам досить, ну, чітко діагностувати наявність аутизму.
А що має насторожити батьків?
Ну, все. Тобто, як я вже сказав, що аутизм – це букет, mm-hmm. в який входить обов'язково проблеми мовлення. Mm-hmm. Часто там буває проблеми розуміння, тобто комунікацій. Ви знаєте, що аутизм – це, ну, дуже важливий компонент, це порушення комунікації. Тобто ці діти, вони не дивляться в очі, вони не, не завжди розуміють звернуту мову, чи не реагують на цю звернуту мову. А, порушення реципрокності, тобто то, як ці діти відповідають на контакт.
Крім того, у цих дітей часто спостерігається стереотипна поведінка. Ви бачили ці стіми, крильця, типовий феномен, який ми бачимо, чи різні інші. Вони граються з ніточками, вони граються не з ігрушками, а з побутовими якимись предметами. Тобто це такі стержневі симптоми, але чи часто ми бачимо, ці, що ці діти гіперактивні, часто ми бачимо, що в них може бути епілепсія. Ви знаєте, у тридцяти відсотків дітей з аутизмом бувають, буває епілепсія.
Тоді давайте трошечки поговоримо про те, <coughs> що ми, мабуть, називаємо міфами. Типу, дитина в два роки не говорить, батьки, дідусі, бабусі кажуть, ой, заговорить, в три роки заговорить.
Угу.
Ще якась дитина, наприклад, не йде на контакт з чужими, <laughs> мама каже, то він просто там, він чи вона до мене звик. Це вже є дзвіночок.
Так, це з приводу мови, якщо це тільки мова, mm-hmm. то я був би більш спокійний. А, але з приводу того, що не йде на контакт, це вже дуже насторожує, mm. тому що це такий дуже характерний феномен при розладах аутистичного спектру.
Але все одно, от всі ці прояви, ну, типу, один симптом може бути ознакою?
Ну, зазвичай ні.
Ні.
Зазвичай ні, одного симптома недостатньо. Ви бачите, в класифікації, міжнародній класифікації має бути три стержневих mm-hmm. симптома. Тобто порушення комунікації, проблеми з мовленням і стереотипна поведінка.
Угу. Дивіться, багато маю знайомих, які е, мають діток із, там, які не говорять там в три роки. І е, ці батьки, вони ведуть одразу дитину до логопеда. Куди насправді треба? От якщо є якісь підозри, куди треба?
Якщо є підозри про розлад аутистичного спектру, вам потрібно відразу йти до психіатра.
Угу.
Тому що в нашій країні є така стигма, всі бояться йти до психіатра. А на власному досвіді я бачу, що частіше вони йдуть не до логопеда, а до дитячого невролога. І, на жаль, в нашій країні дитячі неврологи не дуже добре діагностують аутизм. Не дуже.
Це правда. Як діагностується? Що...
Вони ставлять зазвичай затримку мовлення, затримку психічного розвитку і спостерігають. А тут така ситуація, що в світі йде дискусія про ранішнє втручання, що якщо ви е, починаєте ці втручання, то, напевно, у вас більше шансів для досягнення якихось позитивних результатів.
Тобто, чим раніше помічаєш і чим раніше починаєш працювати, більше шансів, так?
Так, але знову ж таки це залежить від причини. Тут я хочу сказати, що я також думаю, що в є з приводу про етіології, тобто причин аутизму, є багато варіантів. Є ще модель вальпратова, тобто препарат, який мати приймала під час вагітності, також може викликати аутизм. Є впливи інфекційні, типу борелії. У нас є власний досвід вродженого бореліозу, коли діти народжуються з вродженим бореліозом і аутизмом. Тобто такі варіанти також можливі. Але все більше і більше все ж таки інформації, що це здебільшого генетичне походження, і траєкторія кожного а, пацієнта з аутизмом залежить саме від того, який ген порушений. Тому що а, є, а, самі ці гени дають цю, ми знаємо, що, наприклад, при синдромі Драве там важка епілепсія, але саме при синдромі Драве описана вперше два роки тому описана енцефалопатія епілепсії та розвитку. Тобто раніше думали, що епілепсія впливає на те, що у цих дітей аутизм і е, знижений інтелект, але в подальшому, коли вдалося контролювати судоми, то побачили, що ці діти, вони все рівно, вони втрачають і вони погіршуються і саме рухаються в, в сторону аутизму. Тобто ген сам по собі, він дає траєкторію розвитку аутизму. І є такий нюанс, що часом ми бачимо один откат е, десь там в рік чи в два, а потім дитина так потрохи наздоганяє а, а, і стає більш-менш нормальним. А, а є такі випадки, коли один откат, дитина наздоганяє інший откат, дитина втрачає третій откат, і це найгірший сценарій.
Коли дітей приводять до вас на консультацію, як відбувається діагностика? Це, це якісь дослідження медикаментозні чи якісь тести?
А перше, ні, перше це, і тут потрібно наголосити на цьому, перш, на першому плані має бути симптоми. Розумієте? Всі ці шкали, це важливо, але мають бути прояви цього, цього порушення розвитку. Розумієте? Тобто дитина має демонструвати ці симптоми. І діагноз чи попередній діагноз виставляється дитячим психіатром. Тобто він має бачити, що це не просто затримка мовлення, а це специфічний феномен, тому що для аутизму ці мовленеві порушення, вони досить специфічні. Там або рецептивне порушення, або експресивне порушення мовлення, або дизартрія, або диспраксія. Розумієте? І фахівець має бачити це. А крім того, що Зазвичай, як я вже сказав, це дуже специфічний букет. Розумієте, має бути оцей, і воно як пазл складається, такі симптоми, там мовленнєві, порушення комунікації, стереотипна поведінка, гіперактивність, епілепсія, якщо вона є. Воно все складається, і, і ви бачите, що це саме воно.
Ну, це якщо ви працюєте з цим, це якщо у вас в досвіді вже, не знаю, було тисячі дітей, і ви пам'ятаєте.
Так.
А знову ж таки, якщо ми говоримо про якесь маленьке містечко, то навіть е- якщо батьки приводять дитину до психіатра в такому маленькому містечку, а цей психіатр в житті бачив, не знаю, двох-трьох людей з аутизмом.
Ну, я не знаю, зараз цих дітей стільки, що я не, не думаю, що якщо психіатр працює психіатром, що вони їх не бачать.
Багато.
Їх, їх дуже багато. І вони різні, але в них є певні особливості. Навіть, ви знаєте, раніше і зараз є навіть програми, які діагностують аутизм по зору, по тому, як дитина дивиться.
Нічого собі.
Розумієте? Ми розробили програму, яка діагностує аутизм по електроенцефалограмі. Розумієте? Ну, потрібно, тут потрібно сказати, що це вперше зробили в Америці, але ми також зробили, і в нас дуже цікаві результати.
Угу. Адаптували.
Тобто сімдесят вісім відсотків точності діагностики.
Клас.
Угу.
Дивіться, а вважається, що аутизм – це розлад невиліковний, а чи є прогресуючим?
А, по-перше, я знову ж таки хочу сказати, що кожного разу це залежить від того, який ген впливає.
Ага.
І тут є така штука, як експресія гена. Тобто ми займаємося, я займаюся генетикою, mm. і два роки тому ми описали новий генетичний синдром, в якому також є аутизм і епілепсія. І тут є, в генетиці є такі розуміння, як експресія гена. І часом той ген, який поламаний, він має термін на експресію. Тобто він працює, а, а потім перестає працювати, і симптоми аутизму можуть зникати.
Серйозно?
Ну, я хочу сказати, за, за всю свою практику я бачив таких, ну, десь сім-вісім випадків. Але таке є, таке існує. І такі випадки ми бачимо у пацієнтів з епілепсією. Розумієте? І саме звідти ми взяли цю модель. Тому що епілепсія і аутизм, вони працюють на тих самих генах.
Угу.
А, розумієте? І а, тому у нас було декілька випадків, коли аутизм зникав, і ми, я навіть на конгресах виступав з запитанням, і який діагноз в такому випадку ставить. А з іншого боку, є дійсно, як я вже казав, прогресуючі, ну, тут складно сказати, чи вони прогресуючі, але коли оці повторні откати,
Угу.
Є розуміння, що це форми психоза. Вони можуть погіршувати а, інтелект, когнітивну сферу цієї дитини. І, ну, можна, дійсно можна казати про якийсь прогресуючий перебіг.
А, а є якісь супутні захворювання у таких дітей, які епілепсія?
Ну, я вже казав. Гіп... Синдром е, гіперактивності та дефіцита уваги, е, епілепсія, їх багато, там проблеми з кишківником, знаєте, що в них часто проблеми з лактозою, з, тобто з цими шлунково-кишковим трактом.
Багато. Які сучасні підходи ви рекомендуєте до роботи з такими дітьми?
Ну, по-перше, ну, повинна бути правильна діагностика.
Угу.
Тобто я вже казав про те, щоб це були фахівці, які розуміються на цьому, вони мають діагностувати. По-друге, якщо є якісь сумніви, можна використовувати ці шкали. Це може бути не тільки ей дас два, а там ПЕП, КАРС. Таких шкал зараз багато. А, крім того, в плані впливу я хочу сказати, що дуже важливо, крім того, що то, що у нас роблять во всіх реабілітаційних центрах, не тільки займатися мовленням, там, педагог mm-hmm. а, чи якоюсь сенсорною інтеграцією, тому що вони там не завжди такі вправні, а часом будуть, бувають такі хиткі. А, але їм дуже важливо, щоб іми, їми займалися поведінкові фахівці, тобто АБА-терапія, флортайм чи ка пе те. Зазвичай це АБА-терапія, тому що у цих дітей дуже часто немає мотивації. Навіть вони, якщо вони щось знають чи, чи щось можуть, вони не завжди це демонструють, тому що в них немає мотивації. Крім того, в подальшому, коли вони стають більш дорослими чи більш, ну, то вони не розуміють соціальний контекст спілкування. Розумієте, вони не розуміють, як, і з, як і з ким спілкуватись, вони не розуміють правила ігри іншого. І це потрібно їм в них впіхувати, вталкувати, навіть якщо він не розуміє, але він має отримувати ці моделі поведінки, навіть якщо він їх не розуміє. Тому що зазвичай ситуація така, що якщо вони потрапляють в нормотипічний колектив, то їх дуже швидко вичисляють і починають ображати, буліти. І а, а, цікаво, що часом буває навпаки, що вони не починають когось буліти. Але частіше це вони є об'єктами булінга, тому що вони не розуміють, вони кажуть тільки правду, навіть якщо там, розумієте, якщо щось там відбувається, і їх називають стукачами, і вони дорослим кажуть тільки то, що вони думають, тобто в них немає цих, розумієте, хитрощів, вони дуже прості в цьому. І вони не, навіть коли їх ображають, вони не розуміють ні юмор, ні сарказм, розумієте, і вони не, не завжди розуміють, що їх ображають.
Е, дивіться, я у вас запитувала, і ви mm. сказали, що в плані діагностики світова наука, ну, там має великі поступки. А якщо говорити про е, те саме в контексті корекції, є якісь нові методи, нові механізми, нові, не знаю, препарати?
Ну, е, я бачу е, саме найбільшу перспективу в генетиці. Наприклад, я вже казав про синдром Драве, так? Mm-hmm. І там в, в цьому синдромі є е, аутизм. І на сьогоднішній день розробляється генетичний, на сьогоднішній день генетика вже має шість різних видів корекції генома. Тобто це може бути, е, напрямок, векторний напрямок, коли із віруса достають Д Н К вірусне і вставляють той самий триплет, який потрібно цій дитині, і вводять в організм цей вірус.
І таке в Україні вже є чи ще немає?
Ні, це за кордоном.
Ага.
За кордоном це, це вже має, вже так лікують дітей.
Клас.
А є ще такий білок кріспр кас дев'ять, яким нарізають в клітині Д Н К, вирізають там непотрібні куски і вставляють. Навіть є такі, що якщо ви не бажаєте, а, а я досить активно спілкуюсь з фахівцями з-за кордону, і вони кажуть, що цих дітей, які раніше гинули, ви чули, напевно, про С М А, спином'язову дегенерацію, то там за кордоном ці діти, які раніше жили до року, зараз вони живуть довше.
Да, да.
Але з'явилися в них проблеми, яких раніше не бачили. В них з'явився важкий діабет у багатьох.
Угу.
І тому вважається, що, можливо, щось в цьому Д Н К, коли вставляють ці, щось там зачіпляють. І тому, можливо, не завжди потрібно повністю змінювати Д Н К. І на сьогоднішній день з'явилось таке направлення, роблять е, е, штучне Р Н К. І Р Н К – це, якщо брати, наприклад, комп'ютер, це буде Д Н К, а Р Н К – це флешка, яка списує, тобто бере цю інформацію. І оцю інформацію, яку Р Н К взяло з Д Н К, можна редагувати. Розумієте? І вже є ліки, які є штучним Р Н К. І, і от я в цьому бачу найбільшу перспективу. В плані розробок, і про які можна там реабілітація цих дітей, на жаль, я не бачу якогось такого фантастичного прориву. А є На сьогоднішній день найбільш перспективні це поведінкові терапії. Mm-hmm. Різні, це може бути К П Т, АБА, флортайм, тобто а, то, що... Да, і хочу сказати, що дуже багато, а, і признати, що в нашій, і не тільки в нашій, а во всьому світі аутизм – це є бізнес, жорстокий, жорстокий бізнес.
Якраз хотіла про це запитати.
І дуже багато використовується методик, які не мають підтвердження, і в нашій країні так само, які не мають ніякого наукового підтвердження в своїй ефективності.
І можуть нашкодити.
І часом ці методики можуть шкодити цій дитині. Тому я закликаю цих батьків, які нас чують, щоб вони дуже були пильні і дивились, що призначають їх дітям, які методики, чи вони мають, мають якусь статистику, чи ні.
Ну, ми колись з вами говорили, що батьки в, в таких випадках вони готові і ладні пробувати будь-які методи, але знову ж таки все це треба е, після консультації з лікарем.
Так. Але ж я хочу сказати, що це жорстокий, я би сказав, негуманний підхід для, з боку тих, хто заробляє на цим гроші, розумієте?
Це правда.
Вони забирають у дітей надію, і вони живуть за, за, за рахунок цієї надії.
Не будемо конкретно зараз називати, щоб не рекламувати ці, так, ці методики.
Ні, я нічого. Ні, ні, ні. Ні, я не буду.
Я вам дякую, Володимире Ігоровичу.
Угу.
На жаль, наших двадцять п'ять хвилин, ось бачите, пролетіло як одна мить.
Да. Окей. Так. Угу.
Глядачам і слухачам нагадаю, що в програмі «Лікар знає» ми сьогодні говорили про розлад аутистичного спектру. У нас в гостях був Володимир Харитонов, дитячий лікар-психіатр, невролог, завідувач відділенням дитячої психіатрії лікарні «Психіатрія». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.